Кожного дня ми створюємо, зберігаємо, надсилаємо файли і навіть не замислюємося про те, що робить усе це можливим. Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки і розкриємо два невидимі механізми, які, по суті, керують нашим цифровим життям. Це стиснення та резервне копіювання. І все починається, як не дивно, з одного питання. Здавалося би, та нічого. Одне технологія дев'ятнадцятого століття, а інше цілком собі сучасна проблема. Але відповідь на це питання, власне, і є ключем до розуміння того, як ми взагалі можемо впоратися з величезними обсягами даних сьогодні. І ось перша частина нашої відповіді – стиснення даних. Це, по суті, фундаментальний процес, який дозволяє нам робити файли меншими. А навіщо? Щоб їх було легше зберігати і, звісно, швидше передавати. Але як це працює? Ну, ідея насправді дуже стара. Так от, геніальність азбуки Морзе, вона не просто в крапках і тире, вона в ефективності. Річ у тім, що Семюел Морзе помітив, деякі літери в англійській мові використовуються набагато частіше за інші. І що він зробив? Він дав найкоротші коди, як от одна крапка для літери «е», саме тим літерам, які зустрічаються найчастіше. Це і є основа сучасного стиснення. Наскільки ж це ефективно? Ну, різниця просто вражає, якщо поглянути на приклад. Щоб закодувати фразу «Hello World» стандартним комп'ютерним кодом ASCII, треба аж вісімдесят нулів та одиниць. А якщо використати принцип Морзе, всього-навсього тридцять два символи. І ось це, знаєте, просто блискуче ілюструє, наскільки це ефективно. Кількість символів зменшується більше, ніж удвічі. Цей простий принцип давати коротші коди тому, що трапляється частіше, лежить в основі безлічі сучасних алгоритмів стиснення. Ну, звісно, з того часу технологія пішла далеко вперед. Сьогодні ми маємо два основні типи стиснення. Перший – стиснення без втрат, коли зберігається абсолютно кожен біт інформації, і файл можна відновити ідеально. Це критично важливо для текстів чи коду. А є стиснення із втратами, яке видаляє частину даних. Воно чудово підходить для фото чи відео, тому що наші очі і вуха, чесно кажучи, просто не помічають цих дрібних втрат. Але що трапляється, коли дані не просто стискаються, а, скажімо, зникають зовсім? І ось тут розмова переходить від зручності до критичного ризику. Втрата даних – це не просто маленька неприємність, це може бути справжньою катастрофою.
І наслідки ж цілком реальні. Просто уявімо, банк втратив записи про вклади, або авіакомпанія, у якої зникли всі дані про квитки. Навіть на особистому рівні втратити всі контакти або фотографії за кілька років – це може бути дуже боляче. Тому ключовий висновок тут який? Нам потрібен захист.
І цей захист, власне, і називається архівуванням. Це процес створення копій важливих даних. Їх часто упаковують в один файл – архів. І це робить їх не лише безпечнішими, але й набагато зручнішими для зберігання чи пересилання.
Тут, до речі, важливо розуміти різницю між двома ключовими діями. Дивіться, пакування – це коли ми просто беремо кілька файлів, папок і складаємо їх в одну коробку, тобто архів. А от стиснення – це вже, скажімо так, магія, яка робить цю коробку та все, що в ній, значно меншими за розміром. І хоча ці два процеси часто йдуть пліч-о-пліч, це все-таки не одне й те саме. А можливості сучасних архіваторів насправді вражають. Це вже давно не просто запакувати, розпакувати. Ні, вони можуть додавати файли до архіву, що називається, на льоту. Вони вміють перевіряти, чи не пошкодився архів, навіть намагаються відновити пошкоджені файли і, звісно ж, дозволяють захистити все це діло паролем.
Але є одне але. От що робити, якщо архів потрібно надіслати комусь, у кого просто немає потрібної програми для розпаковки? На щастя, для цього є дуже елегантне рішення, і це наш п'ятий розділ, так звані розумні архіви, які вміють розпаковуватись самі.
І от вона, класична проблема, так? Архів відправлено, а людина на тому кінці пише: «А чим мені це відкрити? У мене немає такої програми. Що ж робити в такій ситуації? Невже все пропало?» Рішення є, і воно, чесно кажучи, геніально просте. Називається S F X-архів. Ідея в чому? До звичайного архіву просто приєднується крихітний програмний модуль, і цей модуль перетворює наш архів на самостійний виконуваний файл. Так-так, на той самий файл з розширенням exe. Як це робиться? Та дуже просто, буквально в три кроки. Крок перший. Файли, як зазвичай, пакуються і стискаються у стандартний архів. Крок другий. До цього архіву додається той самий чарівний модуль для розпаковування. І крок третій – вуаля! На виході отримаємо готовий exe-файл. Тепер будь-хто може просто запустити його, і файли розпакуються самі. Жодних додаткових програм не потрібно.
І знаєте, це набагато простіше, ніж здається на перший погляд. Наприклад, у Windows створити базовий архів, той самий zip-файл, це справа буквально кількох секунд. Це такий собі фундаментальний і доступний кожному крок, щоб захистити важливі файли, і для цього навіть не потрібні спеціальні програми.
Але робити копії вручну – це не завжди надійно. Ми можемо забути, ну просто забути. Тому давайте перейдемо на наступний рівень і подивимось, як система може робити це за нас автоматично.
Отже, у Windows для цього є два, я б сказав, потужні інструменти. Історія файлів, вона дбає про особисті документи, фотографії, відео. А точки відновлення системи – це такий собі захист для самої операційної системи, що зберігає її налаштування у певний момент часу.
І що цікаво, налаштувати історію файлів – це напрочуд просто. Все, що потрібно, це під'єднати якийсь зовнішній накопичувач, наприклад, звичайний U S B-диск, і вказати системі, щоб вона його використовувала. Після цього Windows сама візьме всю роботу на себе. Вона буде зберігати версії файлів у фоновому режимі, а можна спокійно працювати далі.
І що найцікавіше, цей процес можна повністю налаштувати. Система дозволяє обрати, як часто створювати копії, хоч кожні десять хвилин для якихось надважливих проєктів, чи раз на день. І так само можна вирішити, як довго їх зберігати. Це дає повний контроль над власною цифровою безпекою.
Ось тут дуже важливо не плутати. Історія файлів – це про ваші дані, документи, фото, а точка відновлення системи – це про здоров'я комп'ютера. Якщо якась програма почала збоїти, використовуємо точку відновлення. А от якщо випадково видалили важливий звіт, тоді нас рятує історія файлів.
Уявімо ситуацію. Після встановлення нової програми чи драйвера система раптом почала працювати нестабільно. Саме для таких випадків і створені точки відновлення. Вони дозволяють ніби відкотити системні файли налаштування до того стану, коли все працювало добре. І що найголовніше, можна бути абсолютно спокійними за свої особисті файли, адже цей процес не зачіпає ані документи, ані фото.
Отже, якщо все звести докупи, то виходить два простих, але, знаєте, дуже потужних правила. Перше – стиснення робить наші дані ефективними. І друге – резервне копіювання робить наші дані безпечними. Все просто.
Ці принципи, вони служать нам вже десятиліттями. Але світ просто тоне в інформації, її стає все більше і більше щосекунди. І отут виникає питання, а чи вистачить цих методів у майбутньому? І як саме будуть виглядати технології стиснення та захисту даних наступного покоління, які захистять нашу цифрову спадщину? Це питання залишається відкритим.